Як же перевірити себе, чи живий я духовно, чи мертвий, я дитина Божа чи диявола? Ісус відповідає, чому ви не розумієте мене? Тому що не можете чути мого слова. Тому тестуйте себе з того, що ти найближче любиш слухати та дивитися: проповіді, откровення, свідчення Божої слави, хліб духовний чи новини, серіали та всяку порожнечу. Так ти зрозумієш, ти живий чи мертвий. Перевір себе, що ти любиш робити найбільше – виконувати волю Батька Небесного або грішити, блудити, брехати, красти, гордитися, противитися, розпускати плітки і творити інші справи дьявола. Чим і визначається, хто твій батько, Бог або сатана. Для Бога твої релігійні регалії не мають значення, а народитися згори ти можеш тільки від Слова Божого. Хто від Бога, той слухає Слово Боже. Хто не від Бога, той не слухає Слова. Це той критерій, за яким легко можна перевірити будь-яку церкву.